П'ять пікапів та сучасний баггі. Волонтер Василь Швед організував онлайн-збір на закупівлю сучасних автомобілів для потреб двох бригад. На нього відгукнулося чимало небайдужих українців, розповідає доброчинець, тому і вдалося їх придбати.
Це були два збори. Один збір був для сімдесят першої єгерської бригади на два пікапа і багі. А другий збір був для сто другої бригади Івано-Франківського Т Р О на три пікапа. Ці збори проходили в інтернеті, донатили мешканці України і ті, які зараз за кордоном, дуже долучився до зборів за кордон, а також вся Україна, бо тому що кошти приходили реально зі всієї країни.
Волонтер розповідає, дані автівки поїдуть в дві бригади, що служать на Запорізькому напрямку.
Ці всі авто для одної і другої бригади, вони зараз знаходяться в Запорізькій області, в гарячих точках, і вони всі поїдуть допомагати нашим військовим рятувати життя, довозити Б К і наближати нашу перемогу.
За словами військового, автомобілі служать на фронті недовго, адже під час інтенсивних боїв їх часто нищать і відновити вже практично неможливо, тому потреба є постійною.
На даний час без машини ми не можемо зробити нічого. Це є доставка боєприпасів, це є доставка людей на позиції, це є доставка медикаментів, доставка, доставка всього, що є. Це є вивіз поранених.
Загалом п'ять пікапів та один баггі волонтери придбали за один мільйон двісті тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.